75 поранених бійців на власний страх і ризик просто з передової у тил вивіз майор 79-ї аеромобільної бригади. Тиждень, фактично цілодобово, хлопці перебували під перехресним артилерійським обстрілом. З боку Росії їх поливали вогнем градів. З української території у напрямку розташування стріляли із мінометів бойовики, ховаючи вогневі позиції поміж житлових помешкань місцевого населення. Для прориву з оточення просто не було сил. Так і не дочекавшись тиждень підкріплення, один з офіцерів без наказу згори самовільно узявся вивезти поранених. Про неймовірну рятувальну операцію Ольга Старощук.
Ці хлопці просять не показувати їхніх облич, бо не хочуть хвилювати рідних. У Юрія після артобстрілу біля села Маринівка на Донеччині обпечені рука, спина та живіт. Тіло Максима у осколках, він ледве ходить. Хлопці розповідають, щоденно їх обстрілювали терористи з самого села. Тільки-но вони намагались відповісти, отримували атаку з систем «Град» з території Росії.
Сутками бомбили там нас. Ну, з Росії бомбили, бомбили ну, з другої сторони там, градами бомбили, бомблять кожен день. Ніхто нічого не допомагає, ні підкріплення, нічого немає.
За тиждень обстрілів щоденно десятки поранених. Від штабу АТО жодної підтримки. Авіація не прилітала, наказів про евакуацію не було. Вчора одному з командирів 79-ї бригади урвався терпець. На свій страх і ризик він вивіз поранених просто з-під носа у ворога.
Да ему памятник надо ставить. Мы чисто случайно прорвались по нулевом, мужики помогли нормально. Вырвали нас оттуда.
Йому команду ніхто не давав. Він поїхав в розвідку, типа, а на самом деле вивіз нас. Сказав, що ну, мені все одно, там, що буде со мною, просто ну, людей ніхто не забирає, і я сам буду вивозити. І вивіз нас.
Ім'я майора бійці не називають. Разом з ними хлопців з передової вивозив і Юрій Бірюков. Громадський активіст розповідає, кілька днів просили у командирів забрати поранених бійців з-під Маринівки.
Сейчас он устранен. Нам не давали разрешения, не давали разрешения, не давали разрешения. То есть вчера терпение лопнуло, мы просто сели и рванули. 6 БТРов полных, там, раненые, контуженные, они, ну, то есть они измочаленные, то есть они вчера слезали, вылезали, выползали из этих бронетранспортеров. В общем-то, там еще были две девчонки из одесского госпиталя. Ну, то есть вот они действительно целовали землю.
Колону, згадують бійці, виводили по самому коридору. Терористи і росіяни такого нахабства не очікували, тож вогонь по БТРах відкрили лише тоді, коли бійці були вже біля українського блокпоста і не влучили. Нині всі вивезені бійці у шпиталях, але найбільше хлопці переживають за товаришів, що лишились на передовій.
Лупят в основном со стороны России. Даже не успеваем ничего сделать просто.
То, что
Убежать, укрыться. Нужно подкрепление, если можно, можно побольше. Потому что это нужно делать в течение этих суток. Потому что они не выстоят там, вот и все. Парни не выстоят просто.
Військові запевняють, на передовій під селом Маринівка закінчуються боєприпаси, медикаменти та продукти. Чи не половина особового складу вже поранена та контужена. І скаржаться, що у штабі АТО про ситуацію знають, але не діють. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2.